Вітаю, друзі! Ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Сьогодні Дмитро Комаров показав, на що витратив гроші з проданого спорткару. І маємо вже інформацію, що 22 автівки на передову. Дмитро Комаров закупив та протестував партію машин для Збройних сил України. Машини телеведучий та мандрівник придбав разом із другом. Ведучий програми «Світ навиворіт» та «Мандруй Україною» Дмитро Комаров після продажу свого унікального авто разом із другом знайшов автівки та переправив їх із Латвії. До телеведучого підключилося багато волонтерів, і іноземців, і українців. Незабаром автівки поїдуть до найгарячіших точок. Мандрівника та телеведучого Дмитра Комарова військові зустрічають з українським прапором. Той пише на ньому лише два слова. На Хмельниччину телеведучий приїхав, аби передати військовим 22 автівки, їх закупив разом із другом. Я продав на аукціоні свій автомобіль, за нього виручив 1 мільйон гривень. Мій кум Серега, ось правильно кумівство. Почув і каже, хочу підключитися, розповідає Комаров. До роботи підключили знайомих з Латвії і вже там почали шукати машини, які замовили захисники. Знайшли за 1,5 місяця. Доправити автівки до України допомагали волонтери. Розповідають, як дорогою їх підтримували місцеві. Нас дуже тепло зустрічали латвійці, дуже махали, допомагали нам скрізь, коли взнавали, що ми з України, ділиться волонтер Сергій Сторожук. А ще, аби до українських захисників автівки не їхали порожніми, латвійці вантажили туди харчі та інструменти для риття окопів, а також для облаштування бліндажів. Щойно машини прибули на місце, військові з телеведучим беруться тестувати їх. Машина практично заточена для війни, Л-200, вони це настільки вони прохідні, тим паче пікап, повідомляють журналісти. Грошей вистачило, аби закупити і один бус. Його укомплектують і відправлять до частини, в якій нещодавно ворог знищив медичний автомобіль. Доправить його до пункту призначення Олег. Сам він військовий медик, а нині лікується після останнього бою. Це все люди, яких ми особисто знаємо. Тобто це Харків, деякі підрозділи, які я не можу називати. Спеціальні дуже-дуже, і вони виконують спеціальні функції, розповів Дмитро Комаров. Дякую Дмитру за його інформаційну роботу, адже Дмитро Комаров час від часу виходить в ефір і розповідає всю правду, що відбувається в Україні. Його навіть визнали ворогом Росії і заборонили в'їзд на 50 років. Знаєте, я от собі думаю, мандрівник, телеведучий, дуже популярна програма «Світ навиворіт». Дивилося все СНГ, будемо чесні.
Люди, навіть росіяни, з ним засинали і прокидалися на вихідних. І зараз те, що його називають ворогом Росії, багато гнівних коментарів від росіян. Для мене це, чесно кажучи, незрозуміло. От пропаганда на них діяла, діє і, мабуть, буде діяти, тому що їм дійсно виявила головний мозок.